Authorities are
Влада продовжує безуспішні пошуки червового вченого, який безслідно зник зі свого будинку. Представники ФІД утримуються від коментарів, інсайдери повідомляють, що за цими подіями стоїть якийсь бехолдер, який причасний до трагічних подій у провінції.
involved in tragic events in province is behind these events as well. Details
Подробиці того, що сталося, приховані, а влада безсила запобігти подібним інцидентам.
prevent other similar incidents from occurring. We are continuing
Ми продовжимо відслідковувати ситуацію, будьте пильні та залишайтесь з нами.
Listen up.
Слухайте уважно, суб'єкт знаходиться тут, у центрі ворожої бази. Потрібно проникнути туди максимально тихо і знайти цю мету.
And find him. Be prepared.
Ми маємо бути готові до всього. У нас лише одна спроба, і вона має бути успішною. Будь-яка помилка фатальна.
Enter here.
Заходимо звідси. Чорт, ми запізнилися. Здається, я згадую, хто це. Якщо вам понравився мій переклад, ставте лайк і підписуйтесь на канал.